Завжди в Walmart перевіряйте ціну на касі. Чи пробили вам знижку, чи ні. Завжди, повторюсь, завжди. Знову ситуація в Walmart. У них стоїть на ценнику, що у них знижка, приходиш на касу, пробиваєш, знижки немає. Йдемо пробивати. Йдемо пробивати, ну, фотографувати ценник, що там є знижка. Бо втратити 70 баксів мені не в прикол буквально за хвилинку, то що ти можеш прогулятися і щолкнути. Але це вже не в перший раз в них тут так. Що, новини з Канади. Вдруге в своєму житті купую електроніку в Walmart і вдруге мене хочуть наїдати. Іменно наїдати хочуть, да? Ось такий от пилосос. Я спочатку затупив, взяв інший, прийшов до них на касу, вони мені такі 170 баксів. А я брав цей, ну, по знижці, я знаю, що я беру по знижці, що він має коштувати 130. Я не кажу, що ну, не то, що ну, коштує 130. Мені продавщиця говорить, каже: "Окей, піди сфотографуй мені ціну, принеси до мене, я тобі зроблю знижку". Я кажу: "Ну, окей". Прийшов туди, дивлюсь, що я затопив, взяв не той пилосос, що мені потрібно було. Але той пилосос все одно стоїв по знижці, він 135 баксів був. Це по знижці. Цей по знижці 130. Я вже приношу цей новий пилосос, кажу: "Ось цей от я хотів, а отой я не хотів все-таки брати". Вона такі говорить: "Окей", пробиває мені цей пилосос, 203 бакси чи 202 бакси, щось такого плану. Я їй кажу: "Ну не може бути така ценник, не може бути такий ценник". Кажу: "На нього ціна 130 баксів, у вас зараз знижка стоїть". Я вже сфоткав, до неї показую, 129, 129,98, вот. Ціна на нього була 178,98, зі знижкою стало 129,99. Ну, блін, типа, звідки ви берете ці ценники? Десь взагалі з космоса. Так само, я не так давно купував слайсер. На нього знижка в інтернеті була, а тут він стоїв без знижки 160 баксів, по знижці 100 баксів. Я приїжджаю до них, беру слайсер, йду на касу, вони мені такі: "З вас 160 баксів". Я кажу: "Ну у вас в інтернеті от 100 баксів він коштує". Вони такі: "Ні, ну типа, будемо розбиратися". Короче, півчаса я з ними прокумарився, вони мені продали за 100 баксів. І це, кажу, в мене вже друга покупка електроніки в Walmart, і другий раз в мене отака от непонятна хрень. В кого ще таке було? Чи може хтось не перевіряє чесно свої чеки? Якщо ви йдете в Walmart і купуєте щось, завжди перевіряйте, за скільки вам продають електроніку, яка йде зі знижкою. Завжди. Оборудує американською машиною.
Анна Олександровна, як вам ваша машина нова?
Нормально.
Пойдет?
Тяжкий.
Тяжкий? Все, один раз пилососом їдемо здавати? <laughs>